Так, всех с добрым утром. Так, на часах у нас, що у нас на часах? Ой, вже не помню, десь, наверное, начало десятого, часов девять. А, сейчас точно вам скажу, бо я ж... Бо я ж, бо я ж, бо я ж, що робив? Правильно, знімав клему з акумуляторів. Так, на часах у нас, грубо говоря, десь двадцять п'ять минут десятого. Так, общий у мене пробіг сто шістдесят дев'ять сімсот сімдесят п'ять. А вчора я проїхав сто вісімдесят кілометрів і дивіться, на що я заправився. вісімнадцять літрів. Почти на п'ятсот гривен. Цена пока что, слава богу, на месте. двадцать шесть пятьдесят. Так, запускаем наши балалаечки-гармошечки и начинаем работать. Всем приятного просмотра. Так, сделал, короче, два заказа я. Сейчас нахожусь в центре. Первый заказ на Гоголівську привіз я там женщину. І другий взяв теж, как бы, думаю, зараз буду десь їхати на Солом'янку. Якраз їду по проспекту під мостом Воздухофлотським. Уже якраз зараза, блін, звернув і заказ із Шолуденка. Ну то таке діло. Беру заказ, там мінімалка, це ж по центру. І, короче, скріншота я приложу до цього відео. Приїхав на бульварну Кудрявську. Бульварну Кудрявську. Ну тут я таке, знаєте, даже не знаю, як вам правильно сказати. Ну, дві сплошні посередині є. Кажу пасажиру, хоч точка в мене как бы показує з лівої сторони, да, але по движенню, как бы, ну, нема таке, що поїхати далі, розвернутися, грубо говоря. Каже, можете тут, пожалуйста, розвернутися, бо тут, каже, нема пішохідного переходу. Для поняття, дивіться, яке тут поток движення. Я просто думав, що з тої сторони остановлюся. Ну, пасажир каже, отам он є така, от бачите, розривна лінія. Я, короче, розкрутився і привіз, висадив тут пасажира. Це просто шок. Ну, що саме головне, писалося: "Драйвер не курит і в салоні тишина". Так, короче, на часах у нас десять часов, блядь, ну центровики, пассажиры, это что-то с чем-то, блядь. Так, сейчас я нахожусь на Магеллані, на Теремках. Короче, з бульварно-Кудрявської позвонив я товаришу. Він якраз під'їхав на Ж Д вокзал. Я під'їхав до нього. От, просиділи ми, наверное, минут сорок. Опять йому заказ прийшов, так як у нього машина брендована. От, я тоді думаю, треба з цього Ж Д вокзала кудись переїжджати, бо как бы нема там смысла стоять. Начав від'їжджати, там мінімалка по болту була, щось шістдесят гривень десь на Жилянську я не взяв. І потім взяв я по вісім три вісім з Южного вокзала на Науки. Завіз женщину. І потім оттуда я взяв на Короче, з Науки на противоположну сторону переїхав на В Д Н Х. Да, на В Д Н Х. Переїхав на ту сторону, там возле кишені, взяв собі на кофе, да, сосиску з тістом, перекусив. А це, думаю, переїду на сторону Магеллана, бо, думаю, з тої сторони зараз буде кидати різні гатне і тому подобне. З цієї сторони, я думаю, трошки буде повеселіє. Але, чесно говоря, щось я вже намилився додому. На часах у нас вже дванадцять п'ятдесят шість. Що, чесно говоря, нема желання работать. Он товариш цей казав, каже, там у нього якесь приложення є, що показує, ну, скільки їх машин паркових катається по городу, то каже, зараз із дев'яноста, по-моєму, машин, він казав, тільки дванадцять їздить. Усі, коротше, видно, по домам пороз'їжджались, бо нема, типу, смисла зараз кататися. Зараз роботи немає, це вона вже туди там на часика три-чотири должна буде появитися. І я собі, мабуть, теж так думаю. Тоже я так поставив направлення дома. Зараз час дня, плюс-мінус. Думаю, якщо що, тоді може десь там часика чотири виїду. Бо зараз просто нема смисла. Було б центр мені кидало по уклону, але я відказався. Там сто шістдесят гривень було. Ну, що желання пропало. І, кстати, сделав тоже скріншот. Е, По болту кидало мінімалка, я не помню, там що чи шістдесят, чи сімдесят гривень. Подача почти п'ять з половиною кілометрів. Зараз я скріншота приложу, вам побачите. Ну, це просто жесть. Я розумію, що вони вважають по воздуху, ну, блядь. Ну який це воздух, вибачте мене, блядь. Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит под окном и стучится в двери.